Привіт! Хочеш стати топовим медіатором? Тоді запам'ятай. Нейтральність – один із найважливіших принципів медіації, який закріплений у статті четвертій Закону України про медіацію. Але що це таке і які фактори можуть впливати на нейтральність медіатора? Давай подивимось. Нейтральність є організаційним принципом та визначена в статті сьомій Закону України про медіацію і полягає в тому, що медіатор має бути нейтральною, яка допомагає сторонам конфлікту здійснити комунікацію, досягти порозуміння та проводити переговори. Медіатор не надає переваг жодній зі сторін конфлікту, а повинен установити відповідний баланс, який дозволить сторонам почуватися комфортно. Медіатор особисто не зацікавлений у тому чи іншому результаті медіації. Його зацікавленість полягає виключно у правильному проведенні процедури медіації. Нейтральність означає те, що медіатор не дає порад сторонам медіації, не робить будь-яких вказівок чи підказок щодо напряму чи варіанту вирішення конфлікту. Його консультації сторонам стосуються виключно порядку проведення медіації та форм фіксування її результатів. Зокрема, це стосується і мови медіатору. Його вміння сприймати почуте від кожного з учасників без висловлювання власної згоди чи незгоди і приділяти однакову увагу сторонам медіації. Мова медіатора не повинна містити жодних оцінюючних, тим більше зневажливих висловлювань, узагальнень. Кожна мати, чоловіки завжди, всім відомо. Також конфліктогенів. Ви взагалі нормальний? Ну як ви не можете зрозуміти? Це погана ідея. Тощо. Апелювань до власного досвіду. На вашому місці б. Коли я потрапив до такої ситуації, наприклад, недоречними і руйнівними для нейтральності медіатора у ситуації конфлікту щодо участі у вихованні дитини будуть риторичні запитання на кшталт. Хто ж не любить дітей? Інколи може виникати спокуса поставити запитання з цікавості. Відповіді на такі запитання неможливо і не варто вбудувати в загальний процес дослідження ситуації та варіантів її трансформації. Вони не є ефективними для побудови відносин та комунікації між сторонами. Подібних запитань необхідно уникати. Також варто бути обережними з провокативними запитаннями, що викликають у сторін занадто сильні емоції, можуть стати приводом для сумніву у вашій нейтральності. Нейтральність Але й так само, як і незалежність медіатора, гарантується його обов'язком відмовитись від проведення медіації за наявності обставин, що можуть негативно вплинути на його нейтральність. До таких обставин належать особисті або ділові відносини медіатора з однією зі сторін, співпраця медіатора з однією зі сторін медіації в будь-якій сфері, окрім медіації, і конфлікт інтересів. У медіатора, подібно до кожної людини, існує безліч соціальних зв'язків. І знайти медіатора, який абсолютно ніяк не пов'язаний зі сторонами, нічого не знає про конфлікт, у невеликому місті, наприклад, буде непросто. Тому за наявності вказаних обставин медіатор може проводити медіацію, але, по-перше, лише за письмовою згодою усіх сторін. По-друге, якщо він особисто впевнений у своїй здатності зберегти нейтральність. Отже, нейтральність медіатора – найцінніші його скарби, втрата яких може зруйнувати процедуру медіації в цілому. Дякую за увагу!